Всім привіт! З вами, як завжди, компанія Magnum Cars і вже всім знайома рубрика «Подкаст з цікавим гостем». А гостем нашої програми сьогодні буде наш майстер-приймальник Микола.
Всім привіт.
І щоб наша аудиторія більше ознайомилася, хто такий Микола, я попрошу розказати, я думаю, всім буде цікаво почути вашу історію, те, як ви попали в нашу команду, команду Magnum Cars.
Історія дуже проста. Зв'язались власники компанії, запропонували пройти співбесіду. Я з ними зв'язався, обговорили всі питання, які цікавили, поділився своїм досвідом роботи, і так я попав.
Угу. А досвід роботи попередній то десь був пов'язаний з автомобілями?
Ну, якщо порахувати повністю цей досвід, це він складає майже 8 років.
Угу. І щоб нашій аудиторії було більше зрозуміло, чим ви займаєтесь, які у вас обов'язки чи задачі саме тут?
Задача дуже проста, ми обслуговуємо автомобілі.
Ви, можна сказати, це контролюєте в більшій мірі.
Так.
І думаю, всім зараз буде цікаво дізнатися, де ми зараз знаходимося, і більше про приміщення, які тут послуги надаються загалом.
Знаходимось ми в місті Рівному, вулиця Київська, 101А, автосалон Magnum Cars.
А про послуги, які тут надаються?
На даному етапі ми надаємо послуги з діагностики та ремонту ходової частини автомобілів, також діагностики двигунів та їх обслуговування і діагностика коробок передач та їх ремонт.
Угу. Ну, постає таке логічне питання, що тут можуть обслуговуватися лише автомобілі, які ми доставляємо для наших клієнтів, чи, можливо, хтось може проїжджати?
Дуже багато заявок поступає із сайтів, з нашого сайту, із телеграм-канала, із сторінки в інстаграмі поточних клієнтів, тобто клієнтів, які проїжджають повз, шукають, де якась там, може, сталася ситуація, в людини потрібно відремонтувати автомобіль, звертаються. Також заїжджають клієнти, можна сказати, з вулиці.
Угу. Як я знаю, у нас є якісь спеціальні умови для людей, які доставляють автомобілі, саме про обслуговування на СТО.
Ми надаємо людям, цим, які замовляють у нас автомобілі, 20% на наші роботи.
20%. Це, в принципі, хороший відсоток. І постає таке так само питання, який середній потік клієнтів наше СТО обслуговує протягом місяця?
Загальний потік, якщо підрахувати, десь в місяць в районі 70-80 автомобілів. Це включаючи ці автомобілі, які ми привозимо, і плюс поточні клієнти, тобто які звернули до нас там по рекламі і т.д. і т.п.
Загалом 4 підйомники у нас обслуговують до 80 клієнтів.
Так.
І тоді, якщо у нас є 4 підйомники, логічно, що має тут бути 4 механіки.
Так, у нас працюють 4 кваліфікованих спеціаліста. Кожен спеціаліст кваліфікований в своєму профілі, тобто є люди, які відповідають за ходову частину, деякі є люди, яких кваліфікація по ремонту і обслуговуванню двигунів і т.д. і т.п.
Ну, але в більшості, напевно, це майстри універсали. Зрозуміло, але тоді логічно я хочу задати питання те, що які є критерії підбору цих працівників.
Попередньо ми розглядаємо резюме кандидата на певну заміщену посаду, спілкуємось, виясняємо, який в нього досвід роботи. Без досвіду і кваліфікації людей ми не набираємо, тобто під час спілкування ми дивимося, який в нього досвід роботи і плюс як він хоче розвиватися в даній сфері.
Угу. Тобто вік, стать тут не важливо, головне досвід роботи та знання.
Ну, більше ми розглядаємо кандидатуру чоловіків, бо з жінками, механіками я, чесно, <laughs> навіть не уявляю.
Важко уявити, так. Але це просто, напевно, важка фізична праця.
Так.
Зрозуміло. Але тоді в мене виникає питання таке, особисто цікаве мені, як ви контролюєте якість виконаної роботи?
Так, контроль якості виконання робіт є. Якщо взяти автомобілі, які приїжджають з пошкодженнями з Америки, після ремонту автомобіля, коли ми видали автомобіль клієнту, за декілька днів ми телефонуємо до нього, питаємо, запитуємо, як поводиться автомобіль, чи не виникає там ніяких по ньому питань і т.д. і т.п.
Ну, тоді виникає таке питання, чи були такі випадки, коли ви дзвонили клієнту і він казав так, щось не так.
Поки що таких випадків не бувало.
Ну і слава Богу. І мені особисто цікаво, які у нас плани на майбутнє, які, можливо, цілі хочемо досягти.
Поки що вивчаємо попит клієнтів, які до нас звертаються, закуповуємо додаткове обладнання, якого нам вистачає, не вистачає, ну і в дальнішому розвиваємось.
Друзі, ми активно ведемо наші соцмережі, тому переходьте в посилання під відео, підписуйтеся на всі наші соцмережі, там буде ще багато цікавого. Якісь, можливо, сфери хочете нові, я би не відмовився, наприклад, від детейлінгу.
Так, детейлінг у нас зараз розглядається, також у нас розглядається дільниця відновленого ремонту, тобто будемо закуповувати обладнання та будемо добирати ще працівників на малярну дільницю.
Угу. Тобто потрібно ще професійних працівників. І так само, можливо, виникає питання по комп'ютеру, якісь діагностика автомобілів або ж прошивка стейджів, щось такого.
В цілому так, все в планах.
Ну, надіємося, все здійсниться. А на цій позитивній ноті, думаю, ми можемо закінчувати. <laughs>
Буква Ю.
А на цій позитивній ноті, думаю, ми можемо закінчувати. Якщо вам цікава тема нашого СТО, можете заглянути в опис нашого відео, там є посилання на наші соцмережі, де більш детально все описано. А на цьому наше відео підійшло до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте і не забувайте про нас, компанію Magnum Cars, яка допомагає вам економити до 40% від вартості автомобіля в Україні. Всім па-па!